Маю для вас ще одне дуже важливе відео і ще один інструмент, який не є обов'язковий, але який я хочу запропонувати вам ввести в своє життя для того, щоб наша з вами терапія була ефективнішою. Як завжди, ділюсь екраном, як завжди, показую вам файл і все розповідаю. Отож, дивіться, що я придумала. Я придумала трошки вам роботи після терапії. Дивіться, оскільки ціни за терапію дуже швидко в мене підіймаються, і ем, мені хочеться в першу чергу, щоб терапія була для вас ефективною, але м, за годину часу, за який ми бачимось і розбираємо те, що ви приходите, нереально осягнути все, я хочу, щоб е, ті з вас, які були зацікавлені в подальшому своєму розвитку, почали вести щоденник терапії. Що це таке? Дивіться, це шість запитань, та, дата і шість запитань. Перше, мій стан до сесії від нуля до десяти, де нуль – це дуже погано, десять – це дуже круто, там відмінно. Далі, перша тема, про які ми говорили на консультації, на сесії, на зустрічі, як ви це називаєте, а називайте ви це так, як ви хочете, так, як вам зручно. Друге важливе питання, які емоції я відчувала під час консультації? Зараз допишу, до речі. Під час терапії напишу. Далі, мої інсайти на цю тему. Тему, про яку говорили, так? Четверте, що нового я сьогодні дізналась про себе, своє мислення, свою структуру, організацію психіки. П'яте, мій стан після сесії, знову таки, від нуля до нуля це дуже погано, до десяти, де десять це дуже добре, і завдання на тиждень. Це можна писати тут, можна писати собі в блокнот, але краще, звичайно, писати тут, мені коротко, щоб я теж до цього мала доступ і теж спостерігала за вашою динамікою. Чесно вам скажу, цей інструмент ні в кого не підглядала, а прийшла в терапію я дев'ять, скоро буде десять років тому, і я просто писала деякі речі в блокнот. А потім, потім я жила чотири, кілька років я жила в Україні, потім якийсь час я жила в Дубаї, в Еміратах, потім я жила в Єгипті з дві тисячі двадцятого по двадцять третій чи четвертий. І всі мої блокноти почали губитися. Звичайно, що, дивіться, коли ми пишемо рукою і ручкою, да, то у нас краще працюють нейронні зв'язки. Але ви можете тут записувати коротко, І це збережеться для вас на довгі роки, і для мене збережеться протягом того всього часу, коли ви будете ходити на терапію. А якщо хвилює більше або хочеться пописати глибше і більше, да, то тоді можете писати в блокнот. Загалом, скажу вам теж, я зараз з вами ділюся досвідом не як терапевт, а ділюся своїм досвідом як клієнт. Тому що я помітила, що коли я ходжу в терапію і пишу блокнот, і пишу собі коротенько ще в комп'ютер, я сама помічаю свою динаміку, помічаю свій ріст, там шансів на обезцінення нуль, на порівняння себе з іншими нуль, і м, починає все в житті рухатись швидше, тому що, крім того, що ми в терапії з вами класненько так побачились, зустрілись, поплакали, поговорили, обмінялись компліментами, пообіймались або віртуально пообіймались, ще іде робота після терапії. І це дуже круто, це дуже цінно і це мега важливо. Відриваю вам від душі, беріть, користуйтесь на здоров'я і на благо для вашої психіки. Люблю вас.